Після матчу, першого матчу плей-офф спілкуємося з Олександром Бобкіним, наставником команди «Шторм Одеса». Олександре, ну сьогодні, напевно, якщо по грі казати, то передусім не вдався перший період, а далі е, команда вже мала відіграватися. Були моменти, щоб е, навіть зрівняти рахунок, наприкінці прийшли, зняли воротаря. У підсумку два чотири. Як підсумуєте сьогоднішню зустріч?
Ну, закінчили сьогодні першу гру в серії, е, програли. Все, що ви задали в питанні, так воно і було складувалося. Про, я не знаю, як це назвати, е, проспали, чи перегоріли, чи перехвилювалися, але не було команди зовсім е, до нашого гола першого. Потім вже почали грати як, як треба.
Тим не менш, якщо згадувати попередню зустріч в чемпіонаті, яка була на початку тижня, там вивели три один і вдався такий непоганий камбек Київ Кепіталз. Чи був відбиток цієї зустрічі на сьогоднішній? Чи, скажімо так, це залишилося в регулярному чемпіонаті і вже чисто аркуша до плей-офф готувалися?
Пройшло чотири дні, це ціле життя пройшло для команди «Шторм». І ми там зовсім це не обговорювали, що там трапилося в останній грі чемпіонату, яка, по суті, там ні на що не впливала. Сьогодні був, ну, готувалися до гри, ми не звертали увагу на те, що було раніше.
Як вважаєте, таких два все ж таки запеклих цікавих поєдинків в плей-офф для вболівальників вдався старт плей-офф, якщо брати, брати інтригу до уваги і боротьбу, яка була на льодових аренах в Києві?
Дуже подобається, як стартував плей-офф. два нуль програє, Сокіл виходить в першій зміні, закидає Бородай і все, і понеслась гра по-іншому, потім ловлять, Віталік забиває, закидує, і там все, по суті, закінчується. А тут, ну, ви бачили, ну, нуль три програвати це, ну, не по спортивному, це не по плей-оффівськи, тому ми намагалися нічого не викладати, за це, ну, чіплятися за сьогодні гру.
Ще одне питання по сьогоднішній грі поставлю. Багато сьогодні в більшості грали, як вважаєте? От, напевно, не можете бути до кінця задоволеним. Ну, сьогодні нуль шайб в більшості, але фактично друга шайба, можна її, ту, яка в більшості, рахувати, тому що вона внаслідок більшості відбулася. Але багато нагод було, напевно, більше, ніж на одну шайбу.
Я скажу так, що Ми будемо закидати всі ці серії в більшості, я це знаю.
Заключне питання. Другий поєдинок вже в понеділок. Часу не так багато, хоча в цьому сезоні, в принципі, завжди так грають команди з невеликими відтинками. Як тепер відійти від сьогоднішньої зустрічі і готуватися до наступної, тому що серія до чотирьох перемог – це лише початок.
Е, я згоден з вами. Хлопці вже відійшли. Емоції закінчилися рівно, як вони дійшли до роздягальні. І вони вже, ну, проаналізують сьогоднішню гру, ми проаналізуємо, але це все буде в, в робочому режимі, тому що, ну, на що ну, там, зауважити щось ми на якісь питання, але ще все попереду, і ми на це налаштовуємося. І я точно знаю, що суперник команди теж відкине цю перемогу і буде підходити до наступної гри з, як до нової гри. Тому що тут всі плей-офф грають. Я не, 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 ну, не думаю, що хтось там прогнозує. Всі налаштовуються на кожний окремий поєдинок, на наступний.
Дякую.
Дякую вам і дякую З С У. Вони гарно виконують свою роботу, ми живі, здорові. І дякую дівчатам, хлопцям. Низький їм поклін. Слава Україні!
Героям слава. Після матчу спілкуємося з наставником Київ Кепіталз Вадимом Шахрайчуком. Вадиму Валерійовичу, вітаю з перемогою, з початком вдалим серії зі «Штормом Одеса». Ну, сьогодні, якщо оцінювати зустріч, напевно, запорукою успіху став вдалий перший період. Що ви скажете?
Ну, да, е, дуже добре зіграли, да, по- е, вдався нам початок, е, з- е, зіграли умно, умно, терпеливо, чи- дочекалися своїх шансів, заб- забили е, красиві голи, могли ще забити, да, могли це все закінчити, всю поножовщину всю у другому періоді. Ну, на жаль, доп- пропустили такий гол, як, скажімо так, наша четверта ланка його допустила, да, і далі, далі команді Одесі повернутися до, до матчу. Да. Ну і потім пошли нервові вилучення, да, опять дали їм глоток воздуха, і вони вот-вот-вот уже бу- були дуже близько, щоб зробити камбек.
Сьогодні з усіма, з ким спілкуюся, ставлю питання з приводу поєдинку в Одесі, який відбувся на початку тижня. Наскільки він повпливав на те, що відбувалося сьогодні?
Ну, в Одесі був матч, да, за хто буде, хто, хто буде володіти, воло- е, володіти преимуществом своєї, свого майданчика, да, ми виходили, грали. Там теж так, ну, такі ж з- з- зі Штормом всі такі по- матчі, да, і у нас, і у інших команд, тому как би ін- иначе е, не може бути.
Якщо згадувати про е, ту зустріч і особливо про перший період цієї, то десь е, дуже вдала гра другої е, трійки нападників і на сьогодні перенеслася.
Ну да, <laughs> добре, що вони ще не перенесли наступний матч. Е, ну, ми чекали від них цього, да, і чекаємо в наступних матчах. Вони молодчики, да, зіграли. Да, ну, в- в- там, е, в принципі, по, зав- по завданню, да, терпляче і дуже мужньо в меншості, поэтому, ну, хлопцям дякую, да, молодці.
Багато сьогодні вилучень дуже було у команди, як вважаєте, з чим це пов'язано?
Ну, скажімо так, е, багато вилучень е, у всіх команд з цією командою, да. Тому у, е, у Шторма такий стиль, да, на грані фола, ну і здесь надо, скажімо так, включати голову, да, надо терпіти, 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 не відповідати, терпіти, да, ну таке. Ну, дотерпіли до, до перемоги сьогодні. Е, Звичайно, в майбутньому треба це, це вилучення кудись убрати, да, до окончання, до закінчення серії.
Сьогодні, якщо казати саме про Київ Кепіталз як клуб, то сьогодні подвійне свято. Сьогодні ще жіноча команда в чемпіонаті перемогла е, чинного чемпіона команду Харківські Пантери. Сьогодні є дійсно що відсвяткувати.
Да, дів, дівчат з перемогою, дівчат наших е, з, з праздником восьмого березня, да, ми за ними слідкували, ми їх підтримували, як вони нас, так, я, я знаю, вони на- також е, підтримують нас. Тому, ну, звичайно, двойна перемога сьогодні для клубу, це дуже добре.
Е, Як тепер готуватися до наступного поєдинку? Вже в понеділок знову чекаємо глядачів на трибунах і, ці, і чекаємо на цікаву зустріч.
Да, цікава зустріч, цікаво, цікаво будуть всі зустрічі, треба відновитися, передохнути, трошки заспокоїтись, да, тому що нервовий, дійсно був нервовий перший поєдинок. Ну, так, е, такі, е, скажімо так, е, доволі, доволі часто, да, перші поєдинки нервові. Я до- до- даль- даль- в дальнейшому, я, я думаю, буде поумнее, да, скажімо так. Все ж таки і ми будемо менше вилучень робити, і, ну, суперник там уже це їхня, їх, їхня справа.
Дякую.
Дякую, да.